До вашої уваги гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича під назвою ЕМІР. Що можна сказати по цій гібридній формі? Ця гібридна форма великої сили росту. Ну, з цього випливає, що вона може нести чудове навантаження. Як ви бачите, дана гібридна форма знаходиться у нас от такі має грони. Там далі ще в нас також є. Це одна площина шпалери. Що можна сказати по цій гібридній формі? Тут грона несуть, пагони несуть чудове навантаження. Має отаку плодоніжку, що свідчить про те, що вона може витримати і не буде перегибатися. Що сказати можна по ягоді? Ягода досить, досить чудового розміру. Як ви бачите, давайте ми зірвемо. О, тримається добре. Зірвемо за дві ягодки. Отаких. О. І покажемо вам їх. Протремо таке. Дивіться, така краса. Така ягодка з хрумкою консистенцією. Взривна. При розкусуванні набирає повно, ви відчуєте взрив, такий соковитий взрив з приємною гармонією, з смаком шовковиці. Грона тут буде кілограм як мінімум, а деякі навіть і півтора. Це буде мало коло півтора кілограм, а в нас там є окремі, зараз я вам покажу. Там ще залишилися у нас два таких, дві таких гіганти.
Ну, я думаю, що ми їх зважимо, при, коли будемо їх зрізати. І я думаю, що там по два кілограми гарантовано є в тих гронах. А зараз ми зірвали ягодки, покажемо їх в розрізі, щоб ви подивилися і об'єктивно оцінили цю гібридну форму.
Три.
А зараз ми перейшли на вагу і давайте разом їх зважимо і подивимося, що це ягідка нам покаже на вазі. А ну робимо ставки. Я думаю, грам сімнадцять. О, не вгадав, вісімнадцять. вісімнадцять має така ягодка. Це має сімнадцять. Це має шістнадцять. Ну, при такій ягоді і при такій розмірі грони, я думаю, що чудовий результат. І ви всі получите велике задоволення. Є там скептики, які кажуть, що лоза не визріває погано. У мене, як ви бачите, все нормально. Так що в такому зараз ми розріжемо, подивимося на яка. Тут така білувата м'якоть. Ви бачите, упруга консистенція таку має. І при їжі вона, ми що таке зробимо? Ви бачите, шкірочки практично при їжі не відчуваються. Так що така красунчик, такий у нас гібридна форма з таким на сонечку, якщо ми зараз покажемо, піднімемо вище, вона так, якщо буде видно, буде переливатися така. Приємний гарний колір. Ну, це гібридна форма, яка подобається дуже моїм дівчаткам, і вони з задоволенням її куштують. Гібридна форма ЕМІР прекрасно себе почуває, несе хороше навантаження з хорошим смаком і принесе вам задоволення. Так що садимо, кому потрібний матеріал буде, телефонуйте, звертайтеся, буду радий поділитися. Гібридна форма до вашої уваги ЕМІР з чудовим навантаженням, з чудовою ягодою. Так що підписуємося на канал, ставимо лайк, коментуємо. Я думаю, що коментарі будуть по гібридній формі ЕМІР, бо не всім вона вдається їх вирощувати.